Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі шістсот сорок восьмого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. дев'ятнадцять, сорок, тридцять, двадцять чотири, сорок три. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот вісімдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! тридцять два, шістдесят один, двадцять один, сімдесят два, десять, тридцять, шістдесят вісім, сімдесят чотири, тридцять один, дев'ятнадцять, двадцять три, п'ятдесят чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, одинадцять, тридцять шість, тридцять три, сімдесят шість, шістдесят чотири, сорок. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста тридцять третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. три, один, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, один, шість. Бережіть себе, все буде Україна!